Алілуя, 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 алілуя. Вівці слухаються голосу мого, і я знаю їх, і вони йдуть за мною.
Гарно співаєш, доця, умничка. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: як вам здається, один чоловік мав двох синів. І, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу». Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: «Я іду, пане», але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: «Воістину кажу вам, митники і блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники і блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоби повірити йому». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Добре, сідайся. Заплацюючи, потім забереш собі. Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, сьогодні теж наші міністранти, яким дякуємо за послугу. Один свій, другий приїжджий, бо хотів в гості подивитися, бо ми завжди дуже хвалимо Клинове Скотиня, вони ж так гарно моляться і кажуть міністранти, а я теж поїду. Навіть два братики мало їхати, але один сьогодні, другий на іншим разом. Так що така в нас історія сьогодні. Скажу чесно, що перед вчителями не дуже так аж зручно говориться, бо, бо ж ви нас вчите. Дуже дякуємо, що ви виховуєте і своїх діточок, і кажуть, чужих дітей не буває, в школі всі діти. Моя мама завжди мені казала, пам'ятай, що в тебе друга вчителька, друга мама – це вчителька в школі, бо я вдома опікуюсь, а вони в школі тебе вчать. Так що, але нашим вчителем є Ісус Христос. І сьогодні така притча, двадцять перший розділ святого Матея. Двоє синів. Якщо так дивитися з одної і з другої сторони, то єдине, що в них було спільне, однакове, то те, що вони були синами. А так то характер інакший, той робити любить, той не любить, трошки обманювали, так як ми читали. Так часом буває. Але правда є така, що в Бога внуків не буває. Колись такий ксьондз з Африки, він сам польський ксьондз, але з Африки приїхав, був на місіях, написав таку книжку, власне, з тим заголовком «В Бога внуків не буває». І його питали, чому така назва? А він каже, що колись зробив паломництво до Польщі, бо хотіли ці люди, парафіяни, подивитися, що ж то за така країна, що там такі ксьондзи хороші, так, що такі добрі священники. І він, каже, їх привіз, там возив всюди, і на Ясну Гуру, і до Ліхеня, і Кальварія Зебжидовська, і всюди, де там міг, і Варшава, і Краків, зробив їм таке паломництво. Ну і потім, коли вернувся, питається їх, ну і як вам сподобалось? Ну, дуже гарно, але, каже, вони не такі побожні, як ми думали. Чому? Тому що в Африці насправді люди дуже побожні. Вони як вже починають вірити в Бога, ходити до костьола, то вони вже повністю своїм життям, повністю все приналежать, ну, костьолові. І хтось там з цих парафіян сказав, що ви є син Бога, але в Бога вже внуків немає, каже. Тобто то, що вони побачили, не завжди було для них гарним прикладом. І правда така, що ми всі тут з вами В костілі ми всі діти Божі, і це нас об'єднує. По-різному буває в житті, ми самі знаємо, так? Йдемо до сповіді, сповідаємося своїх помилок, але до кожного з нас Ісус говорить: йди в мій виноградник. Кожен з нас хоче бути дорослим. Тим більше діти, коли їх запитуєш, скільки рочків, йому три, він показує чотири, йому п'ять, він показує шість. Так, хоче бути дорослим. Вже як дорослі, а особливо, скажімо, дівчатка, то менше кажуть, скільки вам років, а не питайте про роки, да, бо так, не питайте, кажуть, бо хочуть бути молодшими. Правда є така, що так як Ісус каже в Євангелії на іншому місці, що коли ви не станете як діти, не війдете в Царство Боже. Тобто всі тут наші дівчатка по вісімдесят-дев'яносто років, кому дев'яносто з вас є? А, молодіж, ну то нема навіть, є що казати, нема з ким балакати. Що як така молодіж? Та? Добре, сонечка. Кожен з нас, якщо не стане як дитина, в Царство Боже не війде. Чому? Тому що діти завжди щирі. Так, я собі не уявляю, щоб мама Люся мене взяла на руки і співала псальм зі мною. Ну, по-перше, що я вже центнер хлопа, це раз, а по-друге, ну, я знаю, чи так би було зручно, то вже треба пані Люсю носити на руках. Ну, а внуця пішла, ну, бо ж дитина, що її, ну, наоборот, цікаво. Бабця співає, вона ще сама навчиться. Знаєте, чому так? Тому що сьогодні є свято Святої Терези з Лізьє, французька дівчинка, яка захотіла бути монахинею, прожила небагато років, вибачте, що не скажу, але десь, може, двадцять чотири чи скільки. Рано померла, мала якусь там хворобу. І вона сказала колись таке речення, що з малих дітей малий спрос, бо їх лагідно карають. Але кожен може бути малою дитиною, навіть якщо має високі посади в державі чи в церкві. Нема проблем, щоб стати малою дитиною. Тому ми всі, як тут приходимо, чи хтось є там директором, чи заступником, чи фермером, чи ким би він не був, голова колгоспу, чи директор школи, всі ми тут діти Божі. І такий святий Августин, єпископ, колись говорив до своїх людей, до своїх парафіян, що для вас я біскуп, а разом з вами я християнин і Божа дитина. Так, і так само я можу сказати, для вас я ксьондз, але разом з вами я дитина. Бо скільки раз десь їду в село, чи сповідати, от не пам'ятаю, чи це було в Куманові, чи десь, але приходить бабця до сповіді, нас там два ксьондзи сповідало, а один тільки цей конфесіонал. Я десь там сів собі на табуретку, і бабця прийшла і каже, ну що ж, сину, я тобі розкажу. Ну, бо ж сину, а чого ж не сину, так? І дуже добре, приємно. Хтось каже, ой, чи духовне, але сину це не ображається. Це ж наоборот, я ще молодий тоді. Так, всі ми діти Божі. І це і дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали, і це нас єднає.
В чому? В тому, що приходить цей батько і до старшої, і до молодшої каже, дає йому призвання, покликання, каже, йди в мій виноградник. А виноградник – це так якби сьогодні поле, де люди працюють. В євреїв найбільше це, власне, виногради були. І він запрошує їх працювати. Для нас такий виноградник – це наше життя. Скільки треба в цьому житті напрацюватись, не тільки в хазяйстві, але теж над собою. І кожен з нас має запрошення до цієї праці, тобто покликання до якогось обов'язку. І кожен з нас вже по-різному це може вартувати. Хтось так цінує, хтось менше. Так, я пам'ятаю, як вдома там кукурудзу збирали чи теребили для курей. Вдома, ну, то бабця мені все звертала увагу. Янусю, дивися, бо то зяренко ще лишили. Кажу, баб, ну що ж та то і зяренко? А без одного, без двох, без трьох, то цілого мішка не буде, каже. Кожне зяренко треба було. То я навіть потім, як збирав цю кукурудзу і бачив, що кури йдуть і через одно беруть, то я курку брав за шию і казав, ні, ні, не пропускай, бо це зяренко важне. І курей вчив дзьобати все підряд. Ну, таке десь в мене було, знаєте, відчуття, що от бабця правильно сказала, а кури не слухають. Я їх захарчило і кожне зеренко, щоб ви їли, бо це ж скарб, бо я ж при ньому наробився. Від весни до осені вона ходить по ньому. Я тебе вхожу. І цей. Ну, і це таке важне чому? Тому що це зеренко, це Слово Боже, щоб ми його так не пропускали. Так, молитва, ксьонжочка до набоженства, пісенник, Біблія, то, що ксьондз скаже в костілі, це такі зерна, які ми маємо всі гарно зібрати, нічого не змарнувати, і так як ці діти, які все беруть. Так? Це і дуже важливе. Тому сьогодні такий морал з цієї Євангелії, щоб ми подякували Богові за те, що ми є Його діти, не хотіли марнувати цих Божих дарів, цих зерен, але теж пам'ятали, що кожного з нас Батько Небесний кличе. Ходи, виноградник. І це і наша праця, це наш обов'язок, це часом наш хрест в житті. Хтось думає, що тяжко його нести, але Бог допомагає, якось нам виходить це зробити. Тому дуже важливо, щоб ми вміли почути Божий заклик і на нього теж відповіли. Хай добрий Бог нам в цьому благословить. Амен. Слава Ісусу Христу!